На каналі Діма Майнкрафт.
Ця курка знову вилетіла зараз.
Не знаю, який раз. Вона хоче волі, але вона домашня має бути.
Ти думаєш?
Вона домашня. Так, що ми маємо е, зробити? Зараз що тут застряємо. Де коврики, Вася? Нам треба коврик. Отут треба коврик покласти і отут. Поняв, собаки? А, а, удвійка файна курка. І, е, ногою собі відпиляла. Вася, що ми коврики тримаємо мухові там, де їда?
А дай тобі там стойку.
А-а-а.
У нас більше шкіри нема.
Не. Вот тут идите, как красивенькая. Тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Та вже курка теж потекла.
Дивіться, в неї однотонна голова була. Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ти де? Лише був тепер у хаті. Що ти там робиш?
Корову кормлю.
А, корми, корми. І курей теж покорми. І яйці позбирай.
Я не маю чим їх кормити.
Яйці позбирай, знаєш.
Так.
Так.
Пішла геть.
Сніжок якийсь трохи.
Яйці всі сюди.
Вася! Вась!
Хм.
Я так подумав, треба щось нам мені збудувати, бо якось скучно.
Ми зараз збираємо всю почту.
Ну та, ти будеш щось збирати подорож, а я буду щось будувати. Ходи, коротко, вже тут, до хати. Ну, тепер можна отак ходити, без куртки.
Ано, порозбігалися.
Ну, в принципі, я в шапці. А ну, секундочку. Та ні, в принципі, я в шапці. І в ботинках. Я вбраний ніби, та, Вась?
Угу.
Так. Можна вам.
Ану, порозбігались всі.
Я хочу подивитися, як ми, як там гора наша, що ми. Як там гора, що ми по, по минулій серії тут робили. Ну. Сніг вже трохи запав, але не байка.
Вася. Ходи вже.
Та чекай!
Патунька ти. Так.
Чекай, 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 я пакети бурак здам.
Здай, дай. А я пішов ще собі щось їсти візьму, поїду. О, кролика можна взяти. Мор...
Чекай, я зараз ще буду спати.
Морковку чи бульба хліба візьму. Ні, я собі зараз м'ясо пожару, мені от. Хто загородив? Що не сіра? Курка, не дивися так на мене. Курка убійця! На мене хоче вбити. Курка. Хто т- Що там робиш?
Яйця мені збирай.
А. Кого?
Нікого.
А чого кури куди тут?
<laughs> Бо я їх б'ю. Та на що ти розібрав? На ще м'ясо.
Ой. А ти ясе яке?
Телеться.
А ти нас різав?
Кіри мені треба було.
Не. То, то давай вже сюди.
Давай я тікай.
Ні, самое м'ясо все.
Та я не буду їсти, не пійся. Я покладу.
Чекай, я пож... Я пожарю! А потім...
Та вон де є місце.
А, потім... А ми не будемо знати, яке чи.
<laughs> Та я то твоє буде. Я що їсти хочу.
Що? А, то це моє м'ясо.
Що ти хочеш? На.
Ой, срака горить. Вночі жарити вогонь. Ой. <laughs>
Хоче жарити вогонь.
Ой, та та яка вже ніч, вже ранок. Скільки ми вже ночей не спали?
Хто на ночь поклав коло бульби вареної?
То моє! Не чіпа...
То нащо її там?
Ну то в долині покладь.
Коло мусору.
Ні.
<laughs>
Ми ютубери, нам що? Що не Вась? Нам, ми ютубери, ми двадцять чотири на сім не спимо. Тримай. Я б хотів щось будувати.
Ой. Отак. Е, що я би збудував? Автоматичну якусь ферму я би збудував. Вася, яку тобі треба автоматичну ферму?
Угу.
М'ясо, шкіри.
Яєць! О!
Яєць?
Угу. І ти курей я би я би геть від така переселив.
Ні, яєць я ні, я не хочу яєць автоматичну ферму. О, пінгвінчик. Або я би таке збудував, ти знаєш яке? Ніби кури несуть яйці. Я не передаю ці е, роздавальник, і вони зразу викидують ці яйці і зразу кури, кури собі луплюють.
Нащо?
Тобі наша було шкіра?
На мішочок.
Тобі наш. А. Ой. Так. Так. Що мені збудувати? Вася, ти там готуйся до подорожі, а я подумаю, що збудувати. Так. Що можна збудувати? Що можна збудувати? Збудувати, збудувати. Вот, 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 вот. А, я думаю, що складно. Лама! Моя лама. Як не знаю, Вася мені її подарував. А на що нам ламі?
Та як подорож збираю.
А на них що, можна скриньку вішати?
Ми вже я на них вони вже в скрині стою за них.
А, а чого на мою?
А я ще вліп, вліпаш.
О, пінгвінчики бігають. Які файні. Е, Я пішов будувати, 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 будувати. Такий портал тут не файно виглядає. Треба це посламувати. Отак. Отак. Коротше. Е... Е... Вася, ти мав клумбу доробити? Вась.
Та мені, мені треба жити.
Може, автоматичну ферму моркви, пшениці і бульби збудувати?
Ні, то не.
Чого?
Просто.
Бо це так збирати, а так автоматично буде. М- Я ще можу зробити таке, е, що, що, що автоматично хліб буде сі робити.
На, що я сам побіг.
Я хочу зробити, що автоматично буде хліб всі робити. Збудувати?
Ні.
Я збудую.
А на.
Я хочу, все. Одноярусно буде. Ще згадати, як тут усі робить. Мені треба блоків. А в нас є залізо, Вася, чи ні, нема? Бо треба доста заліза.
Ну, зараз я подивлю. Три заліза.
Холєра, нема заліза у нас. Відміняйся ферма. Або ні.
Так, десь тут був сундук. То не попав.
Мені треба подивитися, як той блок новий сі крафтить. Оцей.
Так, де там твоя лама?
Та ні, не получиться, взагалі це не получиться. А це ж. А ти що на мою ламу хочеш чіпати?
Сундук!
Не треба, здоймай.
То буде безполезно.
А хто каже, що я беру кудись?
Вдома буде.
Так. Всіх пішов.
А як, а як сундук з'їв?
Бешено.
А ну йди до.
Сам здойми, ти чого війшов?
Я не знаю, як з'їв.
Бешено, а ти чого нічого?
Я не знаю, як з'їв, тоді й буде. Так, вже три мішка є.
А що робити? Так, коротше, ми вже все зробили тут.
Нормально.
Ну, ніби нічого такого не робили. То то робили. Як воно, Вась? Ну, підготувалися. До подорожі нічого не я не збудував. Підготувалися. Взяли карту скарбі... скарбів. Так. Ну, і що? Я лук собі поремонтував. Вася складає ресурси. А, в принципі, все, а на цьому ми закінчуємо. І всім пока. Пока-пока.